Рада вітати, колеги! Новий випуск простої автоматизації з Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні у випуску я би хотіла трішки відійти від теми наших господарських операцій та їхнього відображення в програмі, а поговорити на тему, яка, сподіваюсь, додасть трішки більше міцності вашому бухгалтерському сну. Отже, тема сьогоднішнього відео – це у нас резервна копія бази. Як створити, як завантажити у випадку необхідності, а також розповім, які, власне, автоматичні налаштування потрібно зробити, щоб програма BAS вам цю резервну копію створювала самостійно. Отже, переходимо до налаштувань, де їх можна знайти та яким чином їх потрібно заповнити. Нам потрібно перейти на вкладку «Адміністрування», меню «Настройки програми», переходимо в «Обслуговування». І ось тут знаходимо резервне копіювання та відновлення. І маємо три налаштування. Перше налаштування – це, власне, є створення самої резервної копії. Що нам тут потрібно зробити? Єдине, що нам потрібно зробити, це задати, власне, каталог, тобто задати папочку на комп'ютері, в яку програма має сформувати оцю резервну копію, там її розмістити. Крім того, звертаю вашу увагу, що резервну копію може створювати користувач, який має, власне, права адміністратора. І тут потрібно задати ще пароль. Натискаємо кнопку «Зберегти резервну копію», і програма автоматично буде формувати вам резервну копію у задану вами папочку. Я зараз цього робити не буду, тому що це займе певний період часу, оскільки база має досить багато даних. Отже, наступне налаштування – це є відновлення з резервної копії. Власне, воно потрібне для того, щоб коли ви завантажили цю вашу резервну копію, вам потрібно її відновити у програмі. Таким чином, потрібно ним скористатися, знову ж таки, вказати папку, де ви розмістили цю резервну копію, підтягнути її сюди і натиснути «Відновити дані». Таким чином, програма завантажить цю резервну копію, яку ви раніше створили, і відновить ці дані всі, відповідно, які були на момент створення цієї копії у програмі. І третє, колеги, налаштування – це є настройка резервного копіювання. Тут ми можемо задати програмі ті параметри, власне, коли програма буде самостійно створювати нам цю резервну копію. Перше, ми можемо налаштувати, щоб програма нам це робила регулярно за розкладом. Тобто можемо задати загальний, можемо задати денний розклад, можемо задати тижневий і місячний. Але, колеги, звертаю вашу увагу, що коли ви будете задавати цей розклад, тут є два нюанси. В першу чергу, якщо ви в базі працюєте не самостійно, у вас є ще декілька користувачів, то зверніть увагу, що при тому, коли програма буде робити резервне копіювання, всіх користувачів з програми викине.
Також, коли ви задаєте графік відповідно цього резервного копіювання, потрібно звертати увагу на години роботи програми. Тобто, якщо ви задали, щоб резервне копіювання було умовно там в 11 вечора, але в 11 вечора програму ви закрили, то програма вам резервне копіювання не зробить. Тобто програма має бути запущена. Далі можна налаштувати собі, щоб резервне копіювання відбувалося кожного разу при завершенні програми. Але знову ж таки, коли це може робити адміністратор, хто є користувачем з правами адміністратора, і знову ж таки, коли ви як адміністратор будете завершувати роботу з програмою, програма буде робити резервне копіювання, автоматично всі, хто працює в програмі, відповідно, будуть звідти викинуті. Тому це потрібно мати на увазі, коли налаштовуєте ось автоматичне резервне копіювання. Далі, аналогічно, як і попередні дві налаштування, нам потрібно додати папочку, в яку програма має зберігати ці копії, і наш пароль як адміністратора. І наступне налаштування – це є зберігати резервні копії. Тут ми можемо обрати, за який період і які копії мають зберігатися. Тобто програма буде щоразу робити ці копії, а далі ви задаєте, які копії потрібно зберігати на вашому комп'ютері. Можна обрати всі копії, можна обрати, наприклад, щоб програма зберігала копії, які є за останні, наприклад, як в мене 6 місяців. Тут, звісно, можна цей проміжок міняти, можна встановити кількість днів, можна встановити кількість тижнів, можна встановити кількість років і кількість, знову ж таки, звісно, можна змінювати. Або ще один варіант налаштування – це можна обрати останні копії, наприклад, останні 10 штук копій. Тобто програма нам щотижнево робить копію, а зберігає лише останні 10 копій, тобто за останні 10 тижнів, наприклад. Чому тут важливо задати налаштування і чому я не рекомендую обирати всі копії? Тому що, колеги, програма може бути, сама база може займати досить багато місця, оскільки у вас може бути там досить багато операцій, і, відповідно, коли ви будете зберігати всі копії, це буде досить багато об'єму займати на самому вашому пристрої. Тому я рекомендую, наприклад, за останні там 3 місяці зберігати, або останні 10 штук, наприклад. Я думаю, це буде досить оптимально. Але, знову ж таки, кожен вирішує по своєму обсягу даних, кожен вирішує по своєму об'єму, як йому краще зберігати, оскільки в кожного база індивідуальна і загального рецепту щастя тут немає. Особисто я у своїй практиці зазвичай роблю резервну копію щотижня.
Ось так. Тому, друзі, рекомендую, не нехтуйте резервними копіями, вони можуть бути досить допоміжними при різних критичних ситуаціях, які для нас сьогодні, на жаль, не є чимось таким, що вигаданий фантастичний. Тобто ми живемо в таких реаліях, що резервна копія не просто обов'язкова, а мега обов'язкова. Тому, друзі, користуйтеся. Ставте лайк, якщо відео було для вас корисне, підписуйтесь на наш канал і до наступної п'ятниці.
Більше нюансів та особливостей оподаткування в Україні на онлайн-курсі "Податки в Україні". Курс стартував, але ви можете ще долучитись за спеціальними умовами. Не пропустіть!